Перейдемо до голосування за другу постанову, яку також буду просити всіх підтримати. Будь ласка.
Шановні колеги, зараз Верховна Рада України буде голосувати постанову про демократію. Демократія в Україні дійсно під загрозою. Це є зовнішні і внутрішні виклики, які сьогодні показують те, під якими загрозами знаходиться демократія.
Ірина Володимирівна.
Ми нагадуємо, що за демократію, за європейську Україну сьогодні борються Збройні Сили України. І ми вимагаємо від влади боротися і оголосити війну Путіну і путінській Росії, а не проти опозиції, робити все для того, аби Україна розвивалася як демократична, вільна, європейська держава, тому що ці принципи і цінності – це не заяви, не пафосні слова, а це дії.
Ірина Володимирівна.
І, на жаль, сьогодні ми щодня бачимо, як ці дії розходяться з реальністю. Тому "Європейська солідарність" сьогодні як державники додала необхідні голоси для того, аби ми разом прийняли звернення до наших партнерів щодо того, що підтримайте Україну в найважчий час.
Дякую. Давайте, шановні колеги, давайте зараз так само спокійно всі разом проголосуємо з тим, щоб підтримати і другу постанову щодо підтримки демократії в Україні в умовах агресії Російської Федерації. Я прошу, шановні колеги, займіть свої місця. Я ставлю пропозицію, ставлю на голосування для прийняття в цілому з урахуванням техніко-юридичних поправок проект постанови номер тринадцять нуль тридцять дев'ять про заяву Верховної Ради України про підтримку демократії в Україні в умовах агресії Російської Федерації. Готові голосувати? Я прошу народних депутатів голосувати. Будь ласка, прошу голосувати. За – двісті вісімнадцять. На жаль, не всі підтримують демократію в Україні. Розгляд питань порядку денного на сьогодні завершено. Дякую всім за роботу. Прошу подякувати за участь у пленарному засіданні Прем'єр-міністру України Денису Анатолійовичу Шмигалю та членам уряду, високоповажним представникам Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій, нашим іноземним колегам-парламентарям, представникам дипломатичного корпусу та нашим іноземним колегам. Я зараз оголошую перерву в нашому пленарному засіданні. Про час і місце його продовження вам буде повідомлено завчасно. Нагадую на необхідність непоширення інформації щодо його початку. В єдності наша сила. І слава Україні!